Максим Віторган заспівав колискову новонародженому сину.
Зеленая карета.
Чоловік забрав із пологового будинку дружину Ксенію Собчак та немовля. Відео, де Віторган співає синові, чоловік виклав у своєму інстаграмі. Також написав подяку працівникам клінічного госпіталю, де народжувала Ксенія. Віторган сказав спасибі не тільки за професіоналізм медиків, а ще й за їхню людяність, адже лікарі навіть під натиском папараці не розголошували інформацію про стан породіллі та новонародженого.
Для нас было очень важно защитить этот момент нашей жизни от навязчивого любопытства и построенного на нем бизнеса. Мы тронуты вашим участием, ответственностью и профессионализмом.
Написав Максим Віторган у своєму інстаграмі. А от Ксенія Собчак поспішила викласти фото поряд із новою колискою. Каже, шукала дуже довго, але все ж таки знайшла ідеальне англійське ліжечко для немовляти.